Погода в Україні з 8 травня буде дуже холодною. Як прогнозують синоптики, заморозки варто очікувати в ніч на 8 травня в північній частині України. За прогнозом синоптика Наталки Діденко, в понеділок 8 травня в Україні і далі буде свіжо. Температура повітря вночі плюс 2 плюс 7, на півдні від плюс 4 до плюс 10 градусів. Протягом дня стовпчики термометрів коливатимуться в межах від плюс 11 до плюс 14 градусів. У Приазов'ї та на заході країни буде холодніше – від плюс 7 до плюс 11. Згідно з прогнозом синоптика, дощі пройдуть у західних областях, крім Рівненської та Волинської, на південному сході, увечері ще й у південній частині. Синоптик зазначає, що в Карпатах варто очікувати сніг. У Києві понеділок передбачається сухим, не жарким. Вночі близько плюс 5, в околицях при проясненнях можливі заморозки, а вдень лише від плюс 10 до плюс 12 градусів. Найближчим тижнем особливого тепла в Україні не очікується. Плюс 20 і тим більше за плюс 20 в подальшій синоптичній перспективі. Малорухливий антициклон Тіна влаштувався над країнами Балтії і Фінською затокою. Він сформувався в умовах холодних повітряних мас над Скандинавією. Наступного тижня переважатиме холодна погода з періодичними дощами, місцями у супроводі гроз, зазначає синоптик Ігор Кібальчич. 9 травня помірні дощі пройдуть у південній половині України, а також на Донбасі. На решті території країни буде сухо. Вітер північно-східний від 7 до 12 метрів в секунду. Температура повітря вночі плюс 2 плюс 7. У західній частині на поверхні ґрунту заморозки від мінус 3 до 0. Вдень максимальна температура становитиме від плюс 11 до плюс 16 градусів. 10 травня опадів не передбачається. Тільки в східних областях пройде невеликий дощ. Вітер північно-східний від 5 до 10 метрів в секунду. Температура повітря вночі очікується в межах від плюс 2 до плюс 7. В західних і північних областях на поверхні ґрунту і місцями в повітрі заморозки від мінус 3 до 0, вдень від плюс 12 до плюс 17, на Закарпатті до плюс 19 градусів. 11 травня під впливом гребеня антициклону з півночі опадів в Україні не очікується. Вітер північно-східний, у західних областях південно-східний від 5 до 10 метрів в секунду. Температура повітря вночі плюс 2 плюс 7, вдень від плюс 12 до плюс 17, на Закарпатті до плюс 19 градусів. 12 травня вночі без опадів. Вдень місцями в північних, західних і центральних областях пройдуть невеликі короткочасні дощі, а місцями грози. Вітер північно-східний від 5 до 10 метрів в секунду. Температура повітря вночі плюс 3 плюс 8, вдень від плюс 14 до плюс 19 градусів. На вихідні 13-14 травня очікується дощова погода в західних областях, в Криму та Приазов'ї, вдень місцями грози. Вітер східний від 5 до 10 метрів в секунду. Температура повітря вночі становитиме від плюс 5 до плюс 10, Вдень від плюс 15 до плюс 20 градусів. Український синоптик, кандидат географічних наук Ігор Кібальчич розповів, якою буде погода в Україні влітку 2023 року. Згідно з прогнозом, літо буде відносно прохолодним, але без різких стрибків температур і опадів. Вище 29 градусів стовпчики термометрів не піднімуться, а це означає, що нестерпної спеки не буде. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.